Земельні війни на Київщині. Мешканці Обухівської громади днями опублікували звернення до президента, де розповіли, як місцеве приватне акціонерне товариство намагається позбавити їх права власності на ділянки для паїв. Коли ці землі були державними, потім люди змогли отримати паї, законно їх оформити, а згодом передати в оренду. Угоду уклали понад 800 осіб. Усе було б добре, але, як стверджують пайщики, з 1 квітня право на користування величезною ділянкою зареєструвала приватна структура. І розташовані тут ті самі людські паї, а ще й дороги та городи містян. Як таке сталося? Далі в сюжеті.
Нарушення всіх законів і всього, і всього.
Правильно ви
Надо відстоювати. Все.
Це представники Обухівської громади. Кажуть, вийшли на поле, щоби захистити свої паї. Свого часу віддали землю в оренду приватній компанії. І та вивела зараз трактори на посівну. Але весняним роботам заважають невідомі в автівках представники приватного акціонерного товариства, яке теж має папери на цю землю.
Я питаю, що ви тут робите? Всі?
А ви що тут робите? Що ви перешкоджаєте, щоб сіяли?
Ще раз кажу, є документи.
Які
документи? На цю землю.
Карта розпаювання.
Розпайовка була.
Дії приватників у громаді вважають цинічним зазіханням на їхнє майно. Кажуть, чергуватимуть тут щодня.
Як кажуть, весна рік годує. І от робити от такі от зараз дії, я вважаю, це взагалі зверх всього. І тепер ми кожного дня, поки буде йти посівна, ми будемо виходити на поля і чергувати. Так, перекривають вони, будемо викликати поліцію.
Викликають поліцію і цього разу. Пайовики пишуть пояснення, а роботу техніки розблоковують. Та все намарно. Щойно правоохоронці їдуть, автівки з невідомими повертаються. Виходять люди і на протести до міськради.
Нам не дали зайти в поле. Приїхала поліція.
Я пропонувала з головою військової адміністрації нашого району, пропонували їм сісти за стол перемовин.
Ця проблема ще з 90-х, розповідає пані Зінаїда. Тоді вона працювала на державному сільськогосподарському підприємстві. Згодом його приватизували і перетворили на приватне акціонерне товариство. А частину землі, за дозволом міської влади, люди розпаювали і домоглися права власності на ділянки.
Везде ми судами довели, що ПАТ ВАТ не є правонаступником державної землі. І він не мав права. Ми провели збори, де вели жеребкування. Розпочали самі за свої кошти виготовляти державні акти. Їздили в Київ, у кадастр, нам дозволили.
Більшість пайовиків віддали свої ділянки в оренду одній з агрокомпаній. Договір уклали понад 800 людей. Для багатьох орендна плата – це єдиний реальний дохід.
Нам платить 23 тисячі. Розумієте, що для цієї бабки 23 тисячі? Коли в мене пенсія 3 тисячі, я маю право і поросятко собі вигодувати, і курочку. Це велика допомога.
Через юридичні суперечки агрофірма не може обробляти землю, отже й виплати під загрозою.
Як можна викинути тих людей, у яких є державні акти? Це шахрайство.
Директор приватного акціонерного товариства, якого звинувачують у громаді, наполягає, юридично розпаювання підприємства не відбулося і переконує, документи пайовиків сфальшовані, тож права на землю вони не мають.
Наші акти постійного користування, згідно яких ми можемо користуватися землею, є чинними. Фактично вони не мають права на цю землю, тому що вони будуть мати право в той момент, коли вони отримують в рамках проекту приватизації і розпаювання земель, який не відбувся. Вони тоді отримують землю і тоді вони зможуть розпорядитися нею.
У міськраді наголошують, людей намагаються захистити. І вже звернулися до Міністерства юстиції з вимогою скасувати реєстрацію ПАТ новостворених ділянок, які повністю накладаються на власність пайовиків.
2 тижні тому міська рада звернулася до Мін'юсту з тим, щоб вивчити це питання, як в реєстрі опинились 1500 гектарів. Якщо вони не можуть сьогодні засіяти поле, то, вибачте, я не можу вигнати, бо у нього сьогодні є папери.
Зі свого боку представники громади звернулися до правоохоронців, аби ті встановили всі обставини щодо дій приватного акціонерного товариства.
Ми звернулися в ДБР, ми звернулися в МВД, ми звернулися із зверненням в прокуратуру, ми звернулися в КМДА і ми звернулися в СБУ. Будемо чекати. Ну, свого ми не віддамо.
Днями на сторінці у Фейсбук представники Обухівської громади також опублікували звернення до президента України. Вероніка Ведмецька, Максим Чеблін, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.